Ми просто робимо те, що вже придумано в армії США. Ну, типу, натівський стандарт, так званий.
В чому суть натівського стандарту? Всі про це говорять, мало хто розуміє.
Суть стандарту в алгоритмі прийняття рішень. Дивись, дуже короткий екскурс в натівську філософію.
Да. Да. Да.
Значить, це принцип децентралізованого командування. Це коли повноваження віддаються на найнижчі ланки. Молодші офіцери, середні офіцери, сержанти. Для того, щоб це зробити, треба навчити людей. Ненавченим людям не можна віддавати повноваження. Ну, типу, на тобі йди. Це уникнення відповідальності. Тобто люди планують, як вони будуть робити певні дії, місії, да?
Да.
А потім приходять до командира і їх затверджують. І командир, розмовляючи з ними однією мовою, тобто користуючись алгоритми MDMP там, і TLP, він з ними говорить, дивиться на їх план і якби його приймає або коригує, або каже, йдіть переробляйте. От. Ми за те, щоб було декілька сценаріїв, для того, щоб командир міг обрати, міг задати питання там, і так далі, і так далі. І щось підкоригувати, і свій план запропонувати. Знову ж таки, там, натівська філософія, вона про лідерство. Мають з'явитися лідери, або ми маємо виховати лідерів, і у нас ідуть програми націлені на лідерство серед сержантів, серед офіцерів. Це теж скіли, які треба надавати. Бо пострадянська армія, вона лідерство вбиває. Отак у нас не працює.